Всім привіт! Я хочу вам розказати одну дуже цікаву історію, яка у нас була пов'язана з одним юнітом. Вона мене прям тронула, да, зворушила до глибини душі. А все почалося з того, що ми знайшли великий таку, такий альбом однієї пари, фотоальбом з золотого весілля. Альбом датований дев'яносто сьомим роком. Пізніше я знайшла ще фотографію сорок сьомого року з самого дня весілля цієї пари. Уявіть, сорок сьомий рік, це дуже-дуже давно було. От, і потім по документах, по різних, по різним там фотографіям, записам я дізналася, що у цієї пари була донька. Ну, їх дві було, але тут річ, мова буде про одну. Її звали Діана Міль. По-перше, вона, вона народилася в п'ятдесят восьмому році. Вона работ-, працювала стюардесою на лайнерах. Дуже багато було фотографій, де вона у формі, де вона з лай-, на лайнерах, і фотографії лайнерів цих, різні там круїзи. Ну, це дуже цікаво. Пізніше я знайшла, почала знаходити фотографії. Просто багато ящиків з фотографіями, з курсовими роботами, з екзаменаційними роботами. І виявилося, що вона була фотографом. Вона навіть знімала таких відомих зірок, як Іггі Поп, Девід Боуі, там ще є перелік. Ну, я не дуже знаюся на зірках тих часів, але тим, тим паче вона була доволі таки відомою в своїх кругах. Дуже багато камер ми знайшли, фотокамери, кінокамери, плівка, слайди. Я дещо залишила собі, скажу вам чесно. Дуже мені сподобалося. Також вона була засновницею жіночого клубу байкерського у Нью-Йорку. Вона сама заснувала цей клуб. Є у нас навіть ящик з документами, де зареєстровані всі учасники її клубу. Там і номера телефонів, і будинки, адреси, і моделі е, мотоциклів, назви мотоциклів, імена, все, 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 все це є. Вона дуже багато часу проводила зі своїми байкершами, вони приймали участь у прайд-парадах. Вона також була приверженицею одностатевого кохання, приймали участь вони у ел ге бе те-парадах, це десь вісімдесяті дев'яності роки. Їздила вона не тільки по Америці, їздила ще, я, я бачила фотографії з Парижу, з Лондону, ну, по Європі також каталися. Також приймали участь вони у хіпі парадах, фестивалях, там навіть є такі, де вони <laughs> не, не одягнені, дуже багато фотографій. Чим, чимось нагадує, хто дивився фільм «Сонцестояння», от там такі, такі також траплялися. Ну, вона була фотографом, не, не, не приймала участь у таких, як <laughs> «Сонцестояння» парадах, ну дуже дивні такі є. Ось, також я знайшла дуже багато листів. Вона переписувалася з якоюсь жінкою, ну я так не зрозуміла, чи та жінка, з якою вона потім жила, вона з нею прожила двадцять років, чи може ні, але справа просто в тому, що я не стала читати ті листи. Я все те повикидала, я багато чого викинула і тільки потім, пізніше вже, вже зрозуміла, що це може бути чимось цінним, чимось цікавим, але ну, все одно в мене не піднялася рука читати чужі листи. Якісь документи так, а листи не, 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 не змогла.
Ось, ще вона по фотографіям, по документах ми побачили, що вона відкривала зі своїми друзями кафе Тіпіс у Нью-Йорку. Є адреси, є дані, є меню, є дуже багато документів. Вони ще надруковані на цих друкарських машинках, тоді ще не на комп'ютерах. І були фотографії, де вони самі вручну малювали вивіски краскою, цю фарбою фарбували, написи робили, де вони робили з дерева для свого кафе барні стійки з нуля, там прям фотографії, порожнє таке просто зала цегляна, як вони потім облагороджували все та зробили з цього місця кафе. Ціка... Дуже, дуже цікаво. Що ще цікавого? Також знайшли багато якихось пов'язаних з мистецтвом, художники якісь, я не знаю, і кисточки, і фарби, і все-все багато такого, палітри, не знаю, чи то вона була, чи не вона. Знайшли ми байкерські курточки, рукавички. Курточку, до речі, байкерську ми вже одну продали за сімдесят п'ять доларів, вона дуже в гарному стані. Саме цікаве, що речі, які ми знайшли у юніті, її речі, вони приблизно до дев'яносто сьомого року, тобто пізніше речей немає. І, а, і докладено отак от з краєчку ще якихось свіженьких речей, там рибацькі, там були барабани, гітари, е, бубни, маракаси, ну, наче якийсь ансамбль, тому що були і костюми такі бархатні, блискучі, ну щось дуже таке цікаве, <laughs> цікаве. Цікавий взагалі цей юніт вийшов. Дуже мене, так, знаєте, як, як рідною стала для мене ця Діана Міль після того, як я стільки прочитала про неї та поперебирала її речі. Але, на жаль, першого, першого травня цього року вона померла, їй було шістдесят сім років. Померла, померла вона від онкології, прожила вона, вона двадцять років зі своєю супутницею, останні двадцять років, у мирі злагоді, дуже хороші відгуки про неї від людей близьких та не тільки близьких. І взагалі я просто подивилася у цей маленький шматочок її життя і зрозуміла, що дуже насичене, дуже така вона була напориста жінка, дуже вона була цікава. І знаєте, чесно, я коли дізналася, що вона померла, я засмутилася. І е, я, це суперечить правилам, але мені здається, що якщо б вона була жива, я б, у мене всі адреси її є, я б, мабуть, захотіла відправити їй якісь речі. Тобто я готова була б пожертвувати, там, не продати їх, ну, з деяких нормальні можна суми по, по, утримати. От, а просто захотілося б, мабуть, відправити ці фотографії з її молодості Такий великий насичений шматок її життя, і просто їй би віддати. Не знаю, чи сумувала вона за ними, чи ні, чи могла приїхати забрати їх, чи ні, але дуже вона засіла в мене всередині. І хочу сказати, що був це найкращий, мабуть, юніт, який нам траплявся не з точки зору вигоди, а з точки зору ось для себе. Я просто стільки цікавого дізналася про цю людину, стільки цікавого побачила, яке може бути яскраве насичене життя, що я прям, прям, прям хотіла б з нею познайомитися та поспілкуватися. Я дуже, я думаю, вона була дуже цікавою. І е, знаєте, що найбільше відгуків про неї, про те, що вона була, була, була дуже-дуже доброю до всіх.